Всім доброго здоров'я та мирного неба. Сьогодні я хочу вам розповісти про трейд-ін мотоблоків та мототехніки, тракторів тощо. Заодно в кінці розкажу, скільки мені оцінили мого цього старого мотоблока, вісьмерку Зубр. Взагалі, як це, скажімо так, яка сама процедура, і як сама процедура, як вони забирають, як там що, і чи варто взагалі воно того. Ну, давайте почнемо з того, що це в мене старий мотоблок, він часто ламався. Я вирішив собі купити. Взяв я десятку. Я не жалкую, що я взяв десятку. Хоча в неї там є свої мінуси, те, що вона важка на руки, там тощо. І за неї так би якби не походиш сильно, чим за вісьмеркою, бо вісьмерка вона легша. Вісьмерка вона легша. Ну, виходить, я думаю, що з ним зробити, там, чи продати, чи лишити і так далі. <clears throat> Я в Тіктоці підписаний на один канал, я не буду казати, який саме, хто знає, той знає, ні, то ні. Це не реклама, не антиреклама, просто розповідь про те, чи взагалі варто воно трейд-ін, чи ні. В Тіктоці був підписаний на канал, це було літом, місяці, може, 3 назад. Побачив, що заїхав перший мотоблок на трейд-ін, це була вісімка зелена з електростартером. Взагалі, за цей період десь місяці 4,5 туди 3 мотоблока. Останній десь тиждень назад заїхав. Тоже вісьмерка, ну, в кращому стані, чим моя. Лучший протектор, лучша краска. Приблизно року десь 18-17. Я не знаю, ну такий бодренький ще. Порівняно з моїм, що в мене тут краска, раз. Він, можна сказати, такого рідного кольору заїхав з хорошим протектором, з цим всім. Був проданий з прицепом, плугом, який йшов в комплекті, фрезою за скільки там? 24 з копійками, вони точно не сказали. Ну, десь більше 600 доларів. Я до них телефонував літом. Вони сказали, так і так, треба, щоб забрали, щоб подивилися, оцінили. Сказали на той час, що там є машина, але рідко їздить. Десь там раз в місяць чи скільки там, коли треба, в мою сторону, бо мені до них трохи далеченько. Оціню приблизно 450-650 доларів. Ну, в принципі, досить непогано, скажімо так. Там не подумайте, я не думав, що мені дадуть за нього 600 доларів. Я знаю, що він якби старенький, якби і... Ну, думав, так, доларів, так, десь так 450, хай там, ну, візьму. Окей. Ну, якось воно все заглохло. Цікавився буквально до вчора. Скинув, нам набрав їм.
Набрав їм, сказав: "Скиньте фотографії". Я скидаю фотографії їм. Вони мені пишуть ціну, увага, 350, 300-350 доларів за мій апарат. Я оці всі потьоки масла, що ви можете бачити, тут, там прокладку поміняти, потім з тієї сторони, в мене ще є зі сторони маховика, там теж є. Під тої кришки, там я не знаю, що там треба робити вже. Бо там зірвана різьба в одного цього. Ну, я так візуально, вони мені сказали ціну 300, 350, я думаю, о ні. Почав дивитися на OLX, середня ціна в районі 20 тисяч. От, там десь 20-25, тако приблизно, плюс-мінус. В залежності з мотоблоком, з чим він йде і так далі. Ну, я зараз говорю про сам мотоблок. Ось так. Я для себе, скажімо так, взяв, що воно того не варте. І продавати буквально мотоблок, ну, в середньому там скільки за 15 тисяч їм давати. Вони ж теж не за спасибо цим займаються. Бо я думав як? В них були на той час самі дешеві мотоблоки, якби. В них він коштував 900 щось там з гаком в доларів. Ну, я так подумав, що віддати фрезу ще, то картоплекопачку і ґрунтозацепи, і може пару тисяч доложить, щоб взяти нову вісімку. Але, як мені зараз оцінили, я чесно, ну, я думав, що буде більше. Думав, буде більше. Думав, 17 десь так буде. Ну, бачите, оцінили так. Ну, вони, я думаю, краще знають, якщо. Я себе взяв, що його немає смисла якби і продавати. Ото поки їздить, поки їздить. Стане. Ну, то стане, так стане. Може, по запчастях я бачив, люди продають. Навіть і по половину вартості запчастини те і продати. Тут новий колінвал, новий маховик. То я думаю, за ньому на більше взяти, ніж 15 тисяч. Да, я розумію, він старенький, якби, але за ньому на 15 тисяч і так взяти. Даже по запчастях, якщо тако продавати, там заднє це все, навіть 50% вартості того, що зараз, то я думаю, там буде більше, ніж 15 тисяч. Просто воно буде продаватися якби довше, потім немає відділення. В мене поштове відділення тут близько, це треба їхати, коротше, а зараз їздить, самі знаєте, не бажано. Ось так. Ну, кому це вигодно, якщо вони дійсно так оцінюють, то, в принципі, можна здавати. Для себе, я так зрозумів, що мотоблок в трейд-ін здавати не варто. Напишіть, будь ласка, коментарі, що ви думаєте з приводу даного пропозиції трейд-ін. А я бажаю вам всім гарного дня, мирного неба і перемоги. До нових відео.